Так, всім привіт, друзі! Сьогодні будемо грати за Зухо. Ось наш Зухо, мій один з моїх улюблених динозаврів, і в курседі, і в реалі. Ну що ж, заходимо на рандомний сервак. О, якраз озеро те, що треба. Виключаємо чат. О, ще будуть попрошайки. Просто тут дирка маленька. Ну або ні, якщо вона опитна і в неї зухо є. Мені б на рибалку сходити. Спіймав? Спіймав. Давайте спочатку рибу зловимо і тоді вино зробимо. Тепер ставимо гуми, кладемо їжі і їмо швиденько. Давай, риба, попадись, попадись. О, ось. Фух.
Так. А тепер знову по рибу. Ну, а він може і їжею стати. Тільки правда, да я не хочу його з'їдати. Просто то якщо їсти без причин, то тоді тебе забанять. Ну, заберіть також. Знову по рибу. Чурка. А, вона не косе, все спокійно. На неї нападати не буду, хоча у тьорки дуже хороший вдар кігтями. Ой, ні, вибачте, дуже поганий. У Зухо набагато у тисячу разів краще, но вона ж більша, мабуть. Вона ж у неї ж кігті з довжиною, не знаю, десь 3 метри. А в Зухо теж кігті з довжиною такі нормальні, но не такі длинні, як у тьорки. Все, запрошу рандомно. Я не поняв. Чому одне яйко? А, я поняв. Що я тебе. Що я тебе як. Ти подиви. Ну, дякую, тепер ніхто тебе не запросить, а наоборот. Тепер йди сюди.
Так, іди сюди. Міг себе в гніздо запросити, а ти яйця крадеш. Так тобі і треба. Ех, тепер у мене гнізда нема. Тоді на 4 давайте підемо. Ну, точніше, пливемо. Ну, нам ще трохи до 4. О, там Рекс, ховаємося у воді. Так. Все, хованка є. А, тут Рекс і Ау. Ой, заховуємось точно. Уже голова не ховатися можна. Так. О, тут спину.
Хотілося би трохи екшену. Подиви, диви, диви, за мною пливе. А на суші від мене не вбіжить. А він не по мене. Зараз просто почекаю, поки він пропливе. Ось моє улюблене місце зі каменем. Диви, диви, біжить, біжить. Тільки на кого? Ой-ой. А, він на мене навіть уваги не звертає. Що, думаєш, я нічого не бачу? Давай ти звідси. Так. Давайте на рибалку. Якщо ви не знаєте, це курсед онлайн, не офлайн. Офлайн стала тільки Пангеа. Водний монстр. Ну, він в топі 2 найкращих земноводних зухо. І зараз, як у парку юрського періоду.
Що ти хочеш від мене? Гніздо теж? А ні, просто бігає. Якщо ви ні разу за Зухо не грали, то ось дивіться, як ви. Ну, я уже удар кігтями не використовував, тож ось так виглядає заряджений удар. Добре, все подивилися. Добре, друзі, всім бувайте, бажаю вам щастя, підписуйтеся на канал, ставте лайки. Ну а так з вами був Карно, всім бувайте!